Найпотужніший лідер сучасності не на жарт стурбований, у нього підгорає. Так підгорає, що він цього тижня запланував аж дві зустрічі з коаліцією небайдужих або по факту неспроможних. Одна в четвер в Брюсселі і в п'ятницю в Лондоні. У Зеленського підгорає, бо він розуміє, що закінчення війни не за горами. Він сам про це говорить. І це для нього страшна небезпека, втрата влади, тому що закінчення війни рано чи пізно призведе до виборів, після яких, я сподіваюся, Зеленського ми не побачимо на владних важелях. Принаймні, я маю надію, бо з ним майбутнього нема. Отже, про що буде говорити Зеленський? Ну, його, звичайно, в першу чергу хвилює те, що на перемовини з Путіним, який, за його твердженням, його ненавидить і боїться, <laughs> так боїться, що Зеленський просив прем'єр-міністра Ізраїлю свого часу в двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення, поговорити з Путіним, щоб його не вбили, не викрали. Ну, але він вважає, що Путін його боїться. Той Путін, якому він зробив дороги через велике крадівництво, по яким, як на парад, в'їхали російські війська. Це в той час, коли, ну, провладні блогери критикують, як погано дороги будуються в Угорщині. Зараз дуже багато в мережі різного роду фейків. За своїми гусьми дивіться, їх пасіть. Так от цей Зеленський буде їхати і переконувати, давати гроші по програмі ПУРЛ, давати гроші на функціонування держави, бо він зробив Україну неспроможною. Неспроможною, неефективною, він знищив бізнес і брехав, бреше і продовжує брехати. Та людина, яка, йшовши до влади, розказувала, що буде з чортом лисим домовлятися і нужно просто перестать стрілять, не бажає закінчувати війну. Зробивши неспроможною країну, хоче воювати й надалі. Звісно, чужими руками, головами і тілами. Бо йому ж в бункері і його банді команді нічого не заважає красти, мародерити, і він нічим по факту не ризикує. Така страшна сумна реальність. Подивимося, про що буде досягнуто домовленості в Брюсселі і Британії. Однак самі європейці говорять, що війну треба зупиняти. Правда, не європейські політики. Деякі, такі як Макрон і інші войовничі, та не будемо говорити хто, намагаються продовжити війну для того, щоб реалізувати свої плани, свої інтереси. В першу чергу в співпраці і тиску на Росію.